сьомого листопада міські комуністи традиційно відзначили своє свято – День Великої жовтневої соціалістичної революції, яку одні вважають днем побудови найсправедливішого ладу на землі, а інші – трагічним днем у світовій і навіть вітчизняній історії.
І це свято буде скільки, скільки буде існувати людство, оскільки це свято – свято добра, миру, свободи і свято вільних людей.
Прихильники комуністичної ідеї на мітингу біля пам'ятника Леніну висловили свою незгоду з нинішнім буржуазним устроєм України та побажали всім досягти встановлення нового справедливого ладу. Між тим, на мітингу було відзначено про політичну байдужість молоді і про недалекоглядність частини громадян, які голосують за представників влади. У резолюції мітингу відзначено, що протизаконні дії міського голови викликають стурбованість громади, тому відповідне звернення буде направлено до голови обласної державної адміністрації та президента України. Звісно, у резолюції не оминули і питання низького рівня життя, необхідності відновлення народного контролю, а також контролювання цін на важливі для рядових громадян товари.